Всім привіт! Мене звати Олексій, компанія Horfood. В цьому відео продемонструємо вам в роботі лінію для просіювання та фасування борошна в клапанні мішки. Ця лінія є частково укомплектована, так як у замовника в плані є встановити змішувач перед вібраційним просіювачем. Лінія складається з шнекового навантажувача ДТЗ-100, вібраційного просіювача ВПМ-700, другого шнекового навантажувача ДТЗ-100, який адаптований під вібраційний просіювач ВПМ-700, та фасувального пристрою в клапані мішки ФКМ. Всі деталі, які контактують з сировиною, виконані з харчової нержавіючої сталі AISI 304. Все обладнання працює від 220 вольт, для фасовщика знадобиться повітряний компресор. Процес роботи виглядає наступним чином. Засипаємо сировину в приймальний бункер першого шнекового навантажувача. За допомогою частотного перетворювача можемо регулювати швидкість подачі. Важливо, завантаження сировини робимо на працюючому обладнанні. Далі борошно потрапляє на вібраційний просіювач ВПМ-700. За рахунок двох електромагнітів створюється необхідний імпульс для просіювання продукту. В нашому випадку встановлено сито 0,7 мм. При необхідності сито може встановити іншого типу розміру. Після очищення борошно потрапляє в бункер шнекового навантажувача, який завантажує бункер фасувальника. Фасовщик має бункер 500 літрів та додаткову мішалку для розпушування продукту. Фіксація мішку відбувається за допомогою пневмозажиму. Фасування відбувається за рахунок шнеку, який штовхає продукт через клапан в мішок. Платформа для ущільнення може працювати з різною інтенсивністю та періодичністю. Вона необхідна для ущільнення продукту. Обладнання власного виробництва, гарантія 12 місяців, сервісний центр в місті Черкаси. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, там ми демонструємо наше обладнання в роботі. Horfood – рецепт вашого успіху.